Всім привіт! Сьогодні ми в розсаднику клубу рослин демонструватимемо вам кипарисовик горохоплідний Filifera Nana. Це карликовий напівшаровидний чагарник, який у віці десяти років сягає пів метра в висоту. Пагони тонкі, мотузкоподібні, звисаючі, темно-зеленого кольору. Добре росте як на сонці, так і в півтіні. Мінімальна температура для росту складає мінус двадцять три градуси. Потребує вологого та родючого ґрунту. Рекомендується для посадки у малих та кам'янистих садах. Придбати кипарисовик горохоплідний Filifera Nana ви завжди можете в нашому інтернет-магазині садівництва. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!